Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі Орхідея Прекрасна. І сьогодні у нас підсумки по поливу орхідей. Мабуть, такі останнє відео по поливу орхідей в закритій системі, тому що багато поступає мені коментарів, пишуть, питають, не всі розуміють, як же поливати орхідеї в закритій системі, коли їх треба поливати, а коли їх не треба поливати. Нічого там такого дивного нема. Трішечки треба зрозуміти, коли ж можна вже полити орхідейку, щоб дуже не зашкодити її здоров'ю. І так, почнемо з того, що вода у нас відстояна, відстояна не менше 2-3 діб. Це не менше, чим більше, тим ліпше, щоб усі солі, усе погане, важке, тяжке, всі мінерали, все осіло на донечко. Якщо у вас є така можливість через фільтри прогнати цю воду, це дуже буде чудово. Прогнати, а потім ще відстояти декілька діб. Це буде дуже чудово. І то, я думаю, що все одно щось та залишиться. Ну, це буде ліпше, чим просто відстояти. Так, відстояли, поливаємо, я вже казала, тепленькою водою від 25 до 30 градусів. Можна купити такий термометр, спеціально він продається для вимірювання температури води. Є такий, якщо ви сумніваєтесь, скільки там градусів в воді. Що ще? Тепленькою водою, проливами, якщо це не пересаджена орхідейка, куплена нещодавно, ви проливаєте орхідейку тільки проливом. Тільки проливом, ніяких замочувань, особливо в такі осінні, весінні, зимові, якщо у вас в домівці прохолодно, ні в коєму разі не замочувати, тільки проливом ці непересаджені орхідейки. Я вже казала, є відео про правильний полив орхідей, там закрита, відкрита система, як поливати, коли, в який час, в яку пору року, як поливати. Хто не дивився, знайдіть, там все я розповідала. Це такий вже підсумок я роблю коротенький. Хочу в кінці показати, просто щоб уже Всі зрозуміли, коли ж поливати орхідею в закритій системі. Так, що там у нас іще? Це у нас відкриті системи проливом пролили. Все стекло, підвіконня у нас, якщо у вас прохолодне підвіконня і якщо у вас прохолодно в вашому домі, ми обов'язково утіплюємо, ну, що у вас тепленьке є, пінопласт, утіплювач цей, котрий обгортають при пересильці орхідей. Що у вас є тепленьке, підставляємо під горщики орхідей, щоб було трішки тепліше. Якщо є можливість, прикрити від холодного скла теж, щоб не так доторкались ці листечко до холодного скла. Скло холодне, я вам кажу. Коли дуже сильні морози, то воно прям холодить дуже. Так, це ми зробили. Закрита система. В закритій системі осень, весна, коли вже нема чи ще нема опалення, і взимку, якщо я кажу, стоять на прохолодному, чи отак, як у мене стоять тут, от, ну, половина моїх орхідей стоїть на балконі, в дуже прохолодному місці. Тут в основному, от сьогодні у нас була пасмурна погода. Дуже пасмурна, темно на вулиці було, сонечка не було. І 15-16 градусів тут більше не піднялася в день температура. Коли ось позавчора чи вчора було сонце, і позавчора було сонце, шпарило у вікно тут, то тут було 31 плюс. От вам і перепади, які температури. Сонце пече взимку, хоча і морозець є, но піднімається до плюс 31, а вночі до плюс 14. Ось такі перепади. От, тому ж я ж кажу, що мої орхідеї такому суровому такому виживанні так, виживають. В общем, <laughs> я над ними не знущаюсь, но за ними стежу, щоб вони не перемерзли. Ну, ось такі у них перепади. Ну, за декілька років нічого з ними не сталося. Якщо б було б це дуже погано, то вони б, мабуть, в перший рік би у мене все позамерзали і позгнивали. А так всі стоять.
Слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу. Так, і що я хотіла далі сказати? Так, закрита система. Так, восені, взимку і навесні, якщо не дуже у вас тепло і на підвіконні прохолодно, ми скорочуємо полив. Для чого? Для того, щоб не так довго там було дуже волого, щоб якісь були мінімальні все-таки просушки трішечки в ці от такі прохолодні пори року. Влітку можна збільшити. Ну, як ви бачили по попередньому відео, там я показувала, що у мене ось на балконі і в воді коріння стоїть. Нічого, ну, я такий експериментатор, я цього не боюсь. Ну, я експериментую на витривалість, як кажуть, свої орхідеї, як вони реагують на такі не дуже гарні умови. Ну, хочу сказати, що орхідеї нормально на це реагують і нічого з ними не стається. Хто цього, я кажу, боїться, треба зменшувати полив. Зменшувати полив, і тоді ну, уж точно з вашими орхідеями нічого не буде страшного. Влітку, коли вже жарко, можемо більше додавати водички, і от як у мене нижні корінці можуть у вас стояти прямо в воді. Їм нічого не буде. Вони не спарюються, вони не зварюються. Влітку у мене вони стоять ну, так гарно в воді, щоб мені там, тому що жарко, у мене сонячна сторона. І вдень у мене тут, ну, пекло. Я зашторюю і ставлю вентилятор, щоб обдувати, і відкрите вікно у мене. Ну, в общем, все роблю, щоб їм не так було спекотно. І оприскую, ну, в общем, все роблю, щоб їм не так було спекотно. Ну, нічого, ніхто не зварився, ніхто не замерз, все з ними добре. Так, ось такі мої маленькі такі рекомендації. Тому що дівчата питають, а як же ж так, ось в воді стоять. Ну, якщо ж кажу, якщо ви дуже, ну, лякаєтесь, переживаєте за це, ну, не дуже оставляйте ту воду, а так трішечки підлили, якщо там особливо не дуже багато корінців, підливаємо з тієї сторони, я вже казала, там, де корінці є.
І можете злити повністю, можете на самому донечку, якщо вони там не торкаються, залишити ту воду. То не страшне, якщо корінці не торкаються. Це якщо ви дуже переживаєте за це. Я ж кажу, у мене ось в таких умовах стоять і нічого їм не стається. Так, зараз на прикладах покажу, які ми не поливаємо, які ще можемо почекати, які можна полити, а можна і ще десь трішечки почекати, нічого з ними не станеться. Я чого так кажу, тому що в мене жіночка запитала, у неї дуже питання про полив. <clears throat> На горщику конденсат. Ось вона не розуміє, треба його поливати чи ні. Ну, я не знаю, я знайду чи не знайду я такий горщик з конденсатом у себе. Ну, думаю, що знайду щось подібне. То ось покажу вам, коли конденсат потрібно чи не потрібно поливати. І так, взяла такі невеличкі зразки, щоб було гарно так держати, бо великий горщик не дуже зручно держати у руці. Це підліток пересаджений, ну, зараз не знаю, місяця 2-3 десь назад. Ось він почав рости так гарненько, корінчики нарощувати. Ось такий зразок. Бачите, це я поливала буквально десь 2 дні тому, може, назад. Но він стоїть у мене не тут, не на балконі, а на стелажі під лампою, тому що це підліток пересаджений. Все, що пересаджене нещодавно, воно у мене завжди стоїть під лампами для того, щоб дати сили для зросту і для правильного формування корінців, листів і всьому тому подобному. Так от, звісно, що ось коли отак от у нас вода стоїть в керамзиті, ми не поливаємо. Ви бачите, що третя частина верхня у нас завжди суха. Це головне правило закритої системи, його треба виконувати. Тоді у вас орхідеї будуть завжди здоровими і гарно розвиватися у закритій системі. Ось таку ми не поливаємо. Так, зараз я візьму другий образець, зразок. Ось другий зразок. Це так, дуже його зручно кругленький держати. Це теж підліток, теж десь так приблизно 2-3 місяці тому назад був пересаджений метелик Cherry Bomb, такий гарнюній. Ось, бачите, дуже гарно розвивається, дуже класно нарощує корінці. Листочок ось цей верхній відріз у нього. От. І тут вже води немає, бачите, немає. Но дуже, ну, дуже-дуже волого, дуже зелені, ще такі мокрі корінці нижні, і дуже мокрі, бачите, камінці, дуже мокро. Таку ми теж ще не поливаємо, тому що вона тільки-тільки випила ту водичку, і в неї ще керамзит дуже мокрий. Він навіть не вологий, він мокрий. Таку ми теж не поливаємо, тому що їй ще ці вологі, ну, залежить від того, яка температура у вас у кімнаті. Якщо б вона стояла тут, на балконі, де дуже прохолодно, їй б, мабуть, ще на тиждень хватило без поливу. Там у мене потепліше, повище температура набагато. Ну і ще, може, я десь дня 3-4 не буду до неї заглядати. Потім подивлюсь, як вона, в якому буде стані. Так, ну тут уже треба, знайшла тільки великий горщик, тому що в маленьких все нещодавно поливала. Цей стоїть тут на балконі. Ось, дивіться, ось ця, можна так сказати, іспарина, це оці краплинки, котрі блищать на горщику. Це іспарина така. Вона буває, якщо сонечко пригріє, вона ще більше виступає. Ну, подивіться, зараз не знаю, видно, не видно, гарно, не гарно. На ці камінці вони вже так не блищать. Бачите, вони не блищать. Вони вже такі більш підсушені.
Корінці ще зелененькі. Ось тут вже корінець такий біленький. Якщо, от хочу сказати, якщо у вас стоїть це вдома, якщо у вас температура не нижче 20 градусів, а вище 20 градусів, вже ось таку з іспариною. Жіночка питає, чому я. Жіночка питає, у мене іспарина, я не розумію, коли її поливати, треба її не поливати чи не треба її поливати. От і я для вас кажу, якщо у вас вдома не нижче 20 градусів тепла, а більше 20, то вже ось таку, ось з такими сухуватими, трішки вже з такими просохли такі, вони вже не блищать ці камінці. І навіть якщо такі зелененькі унизу, ну вони теж, бачите, вони теж не так уже блищать. Вони зелененькі, но не блищать якось дуже-дуже зараз візьму. Дуже зручно все це робити. Зараз. Головне нічого не впустити. Тут цвітонос такий, це теж метелик. Не хочеться його упустити, щоб він зламався мені. Бо я дуже чекаю його, то що він влітку мені дуже погано цвів. От. Хочу, щоб він зараз мені гарно цвів. Влітку то йому чи жарко було, чи що. Ну, тут у мене дуже спекотно. Так, ось про цей. Бачите, які камінці, керамзит, він блищить, він мокрий ще. І корінці, вони такі блискучі. Вони дуже ще ось, бачите, це оце блистить, це вони дуже ще мокрі. То цю, оцю, точно не треба поливати. Цю можна залишити у спокій, хай вона ще стоїть і не поливається. А ось ця, що я показую. Ой, так. А ось ця, ось з другої сторони, бачите, в неї камінчики вже не такі вологі, вони вже такі просохли. І корінці, вони вроді ще зелененькі, але вже не блищать. І так ось до чого я все це веду. Якщо у вас стоїть вдома і температура вище 20, то можна її полити, пролити трішечки, додати не багацько, а трішечки додати на донечки, може там залишитись водичка, нічого страшного не буде.
Ось таку можна. Ну, якщо у вас температура менше 20, 19, 17, 17 може бути, то я пропоную таку орхідейку десь ще дня 2-3, все залежить від того, як воно у вас буде просихати. Можна ще й не поливати, нічого з нею страшного не станеться, там і так достатньо вологи. Ось ще у мене, я тут побачила, вставати не хочу, бо в неї тут два квітоноси, вони не закріплені, боюсь, щоб не зламати. Може, зараз, ага, я й не придвину цю лампу, бо тут у мене все стоїть. Ну уж вибачайте за незручність, що я так, може, не дуже гарно все знімаю. Так, зараз, ось теж, бачите, тут вроді якась там трішки іспарина є така. Ну, теж у неї такі просохші ці камінчики унизу. Ну, поливати я її ще не буду, тому що тут дуже прохолодно, тут дуже прохолодно. Достатньо їй ще тої вологи, що у неї є. Полью, може, десь через два подивлюсь. Якщо буде завтра гарна спекотна погода, сонце пригріє, вона може і просохне за 2 дні. Якщо буде така похмура, як сьогодні, то вона ще може постояти і більше. І нічого їй страшного не станеться. Так, камера щось не хоче так дуже гарно наводити. Я хочу навести, вона так, ну ось, може видно. Видно, вони такі ще зелененькі, вроді така іспаринка є. Ну, я ж кажу, якщо дуже прохолодно, чи в домівці, чи десь у вас там стоїть на балконі, може, чи на підвіконні прохолодному, то таку орхідейку можна ще й не поливати. А якщо у вас жаркувастенько, так тепленько, гарненько, то чому би і ні? Можна і полити таку орхідейку, трішечки додати водички, і отут унизу вона стече, буде стояти, і страшного теж нічого не буде. Так, ось тут теж у мене вже така, дивлюсь, просохла. І вже навіть такі трішки просохли корінці, бачите, вони вже так трішки біліють. Ось, ну, я ж кажу, так, як тут дуже прохолодно, ще якісь пару днів можна і не поливати, а потім трішечки додати. Но Полив, я ж кажу, хто не дивився, і як і коли поливається, знайдіть відео правильний полив орхідей в закритій і відкритій системі. Там все я розповідаю, як все це робити, коли, як. В общем, ось так. І так, друзі, ви подивились, як же ж поливати орхідеї в закритій системі, коли їх треба поливати, в якому стані корінці повинні бути, внизу керамзит в якому стані. Тому нічого складного тут немає. Ну, трішки звикнути до цього треба, якісь навички трішечки. І я думаю, що ви з цим справитесь, все у вас буде добре, і ваші орхідейки будуть вас радувати своїм цвітінням, своїм ростом і гарним здоров'ям. Головне в орхідеї не цвітіння, запам'ятайте це, а головне здоров'я її, а уж потім цвітіння. Коли гарне здоров'я, дуже гарне, то орхідея завжди буде вас радувати своїм цвітінням. А коли вона хворіє і цвіте, це не дуже гарно. І не дуже цьому треба радіти, тому що в першу чергу це здоров'я. Всім дякую за перегляд мого відео. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, кому ще щось <laughs> не було зрозуміло. І ще зустрінемось обов'язково на моєму каналі. Всім пока!